Всім доброго дня, мої вітання. Дякую всім, хто заглянув до мене на канал. Сьогодні хочу вам продемонструвати, показати намисто, яке я зроблю, родзинкою якого будуть ось ці намистини. Такі намистини я придбала на AliExpress, в позиції їх десять штук, скляні. Там були декілька кольорів представлені, я вибрала зелені. І вони мають ще такий там принт, квіточки. Зараз воно сфокусується ближче, ви роздивитесь цю намистинку. Важко, звичайно, сфокусувати, але зараз зачекайте хвилинку. Ось. Бачите, три кольори квіточки: рожевий, жовтий і голубий. Ще такі салатові листочки там. Так, і до цих намистин я підібрала. У мене є дві низки говліту рожевого вісім-десять міліметрів. І ось такі ронделі. Чесно скажу, я не знаю, що це. Ну, вони холодненькі, чи це скляні, чи це камінь. Давно придбала, тому, дівчатка, не пам'ятаю, що це. Що це за намистини? Може, якийсь нефрит окрашений. Не буду я вам, чесно кажучи, казати. Я думаю, що розмір теж десь вісім міліметрів цих ронделів. Мені здається, вони за кольором підходять. І за кольором, зараз от покажу. Я вибрала оцей говліт, тому що, бачите, оця рожева квіточка, ну, суперово підходить за кольором е, до цих намистин. Так, можливо, ще підберу е, чорний агат диски, а можливо і гематит сірого, тому що тут такий, ну, не дуже яскравий чорний колір, а гематит такого сірого кольору у мене є теж диски, можливо. Подивлюсь, яку фурнітуру в сріблі чи в бронзі буду підбирати, буду дивитись. Тому все так, знаєте, не викладувала, щоб все на купу тут не було, тому що буду вже за кадром все підбирати. І вже коли все готове буде, тоді я вам покажу і детально розповім, що я використовувала в цьому намисті, в цій прикрасі. Через хвилинку ви все побачите.
Не пройшло хвилинки, як я готова продемонструвати вам прикрасу, яка в мене вийшла. Вийшло в мене намисто на три низки, як я і планувала. В центрі цієї, цієї прикраси я розташувала ось ці намистини дванадцятиміліметрові з квіточками, скляні такі гарненькі. Чередувала я їх з рожевими намистинками говліту, і в центральній частині я проставляла через намистинку, намистинки ось ці, темний такий темно-сірого кольору гематит. Тому що я сюди додала цей темний гематит і виділила і цю частину, як і ось ці рапорти. А вже між центром і ось цими рапортами я проставляла намистинки срібного кольору, такі ен ел о. Зараз я вам покажу. Ось такі намистинки. О, десь вони п'ять міліметрів розмір цих намистинок. Е, зараз покажу рапорт. Ось такий гематит. Ось. Ось така намистинка. І ось такі кільця проставляла між зеленими. Ось, ось такий рапорт я робила. Е, на три низочки у мене ось такі конектори. Я їх два конектори в купочці складала, тому що вони, він односторонній, нержавіючка, тут ланцюжок, та й карабінчик теж нержавіюча, нержавіюча сталь. Залишилось у мене з говліту одна намистинка на вісім міліметрів і три на десять. Ну і я вирішила зробити сережки. Ось такі сережки у мене вийшли. На, недавно, нещодавно придбала такі гачечки. Вони гіпоалергенні і теж, по-моєму, нержавіюча сталь. Ну, гарної якості, такі, знаєте, гарненькі ці гачечки. І ось такі ковпачки сюди додала. Я їх давно придбала і чомусь, ну, ні разу ще не використала. Думаю, ну, все, от тут уже використаю ці ковпачки, вони мені подобаються, гарні. Ну, але, чесно кажучи, я не знаю. От я, дівчатка, хочу вашої поради. Залишити ось так сережки з цими ковпачками, підходять вони до цього намиста. Не, не хотілося мені додати зеленого, так, знаєте, щоб уже пов'язувати до комплекту цього, можливо, ем, просто захочеться поносити сережки без намиста. Ось, чи Я зараз покажу, чи ось таку хотіла я зробити сережки, ось такі лаконічні. Ось додавши ось таку шапочку, нержавіюча сталь теж, і такі, таку маленьку намистинку. Ось така шапочка. Ось, і просто взяти і до гачечка, отак. Просто таку от намистинку додати. Скажіть, будь ласка, я от хочу вашої поради. Чи залишити так? Зробила б дві пари, але залишилась одна тільки намистинка, розумієте? Одна вісім, одна десять. Ну, ось. Чи вже залишити так? Ось. Чи все-таки зробити оці намистинки лаконічні? От, наприклад, ви би хотіли придбати це намисто, які би ви вибрали сережки? Я буду дуже вдячна, якщо ви висловите свою думку. Ну що ж, ось таке, в принципі, невеличке відео, але мені хотілося з вами поділитись е, своєю роботою. Я задоволена цим намистом, дуже задоволена, мені подобається. Е, а ви напишіть свої коментарі, свої враження від цієї прикраси, чи сподобалось вам. Я буду чекати з нетерпінням ваших коментарів. Ну, а також е, вподобайки, лайки, будь ласка, ставте, пальчики вверх, щоб все-таки е, ну, якась була е, віддяка мені за мої відео, і е, це спонукає для розвитку, ваші лайки спонукають для розвитку мого каналу. Ось, а я вам бажаю, як завжди, всього найкращого. Ви в мене самі найкращі підписники. Я вас дуже всіх ціную, всіх майстринь, всіх своїх глядачів. І е, думаю, що в нас ще попереду дуже багато цікавого. І будемо з вами далі спілкуватись. Е, а я з вами на цьому прощаюсь. До нових відео, до нових зустрічей з вами. Зараз ще будуть фото цієї прикраси. Все, будьте здорові! Всім па-па! З вами була Уляна.